Добрий вечір, малята, любі хлопчики і дівчата. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього білі коні, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Він сріблясті саночки сіда, а за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Я святого Миколая дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для дитячих подушок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Тож, малята, і вам вже потрібно лягати спати. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари вам посилає. На добраніч, любі малята!